А надто всього іншого, чи відкидаєте хит? Мене, то й риб'ячої варти не уник. Дісталися таки єретики кляті. Катерину забрали і мене дісталися.
Ох ти і спритний, Артеме. Слухай, ми тут просто проїздом, зрозумів? Якщо наших пропустять, вони не стрілятимуть. Ми намагалися ваших не кривдити, до речі. А Катерина нас сама попросила забрати її з дочкою. Все зрозуміло?
А чого не зрозуміти? Спочатку горлорізів тутешніх винищили, а тепер і за нас узялися. Старих і дітей теж убивати будете. Чи вже вдосталь крові напилися? Їдьте геть з перед очей, хай Бог вас за гріхи карає, а мені слід паству свою берегти.
От і молодець.
Братіє, увага! Вогню не відкривати! Чуєте? За стрілянину прокляну! Ось усе, що міг. Ви, головне, не стріляйте, а машиністу скажіть, хай не жене, міст ледь тримається, і зупинятись не можна, обвалиться, доведеться вам стрибати.
Аврора, це князь. Ми тут домовилися з місцевими. Нас пропустять, якщо не стрілятимемо, підемо малим ходом і зупинятись не будемо. Прийом.
Прийнято, князю. Починаємо рух. Увага усім! Без наказу вогню не відкривати.
Артеме, стрибаємо! Непогано спрацювали, а, Артеме? <laughs>